Друзі, привітики всім! Вітаю вас на своєму каналі. Покажу вам зараз красоту, яку нам наробив наш креативний бухгалтер. Треба тьоть Лену нашу приглашати як ландшафтного дизайнера. Подивіться, яку вона красоту. Вже тут і кущика якогось посадила гарного. Я не знаю, як називається кущик. І там якусь шаровидну туєчку посадила. Доложила стежечку, та красота. Сонечко світе. Так що, друзі, не шкодуємо лайків <coughs> для нашого бухгалтера. Подивіться, яка вона у нас умнічка. Рябінка яка гарна. Аж пахне осінню. Правда, так свіженько на дворі, свіженько. Зранку на градуснику в 7 годин було 4 градуси тепла, хоча по прогнозу у нас не менше 10 стоїть. Ну, обіцяють поверхні приморозки на цей тиждень. Хоча з завтрашнього дня вже дощ обіцяють нам. На 6 днів, здається, там стоять у нас дощі. Ой, коротше, така рання осінь. Не знаю, ми протопили вчора, так хорошо було. Травичка зеленіє, ще берізки зелені стоять. Може, ще буде тепло. Надіюся, ще буде тепло. <coughs> Може, ще жовтень місяць буде тепленький, ще ж бабиного літа не було. Квіточкам подобається така погода, дивіться, як вони шикарно себе почувають, гарні такі. І сальвія цвіте, і чорнобривці, і айстрочки. Ось тут такий пучок айстр. Нова композиція у нас тут на клумбах. То тюльпани були весною, а зараз айстри, чорнобривці тут знизу. На нижній клумбочці у нас теж ось капустка очітки. Ну, вони тут трошки не такі пишні, ну, гарні. Гарно дуже. Осінь по-своєму прекрасна. Каштани обсипаються.
Друзі, я сміюся і плачу, як кажуть. У мене форс-мажорна ситуація. Кинулася, зіпріла пачка гречки. Це капець якийсь. Я взяла на суп грамів 100 з пачки, промила її, вкинула. Прийшла, а вода просто чорна. Якийсь такий запах інтересний. Я кинулася до тої пачки, а вона не сильно, але трохи чуть припрівши. Це капець. Люди, пропадають запаси. Я її промила до чистої води всю пачку, просто промила її. І кинула на листик, поставила в духовку, прожарила її, вона така аж потемніла, бо вона була трошки світліша. Ну, я не знаю, поки вона тепла, запашок є, мені здається, що, напевно, нічого не допоможе, прийдеться, може, її зварити і Мухтарові. Добре, що я до неї кинулася, бо цю гречку я купувала ще весною по 82 гривні, а це нову взяла пачку і вирішила поміняти, стару взяти, а нову положити. Бачите, а вона зіпріла, мабуть, була сира, недосушена, і вона зіпріла. Отак і роби запаси, друзі. Робіть запаси, а воно все пропадає. В ячки, пшенички заводяться черв'яки, пшоно і манка взагалі довго не лежать. Хоч як ти їх не зберігай. Отакі справи. Стратегічний запас гречки мій пропав. Друзі, гречку посушила, тепер сушу кабачки. Треба трошки їх пошевелити, бо це я зібрала сьогодні. Міша мені набив, а я зібрала. Тут вчорашні і позавчорашні вже просохли. У нас сонечко вийшло сьогодні таке гарне. Трошки тепліше стало. Та ми ще вибрали, просушуємо. Заробляємо, коротше, як можемо. Це, можна сказати, ще один вид заробітку. Кабачки два в одному. І їжа для наших поросяток, і заробіток додатковий. Як то кажуть, хто хоче заробити, той знайде на чому. Можна їсти кабачки. Я люблю дуже жарені кабачки, або в духовці їх прожарюю до такої легенької коричневої корочки, або на сковорідці. Смачно, дуже смачно і, до речі, це дуже корисно. Пишіть, друзі, ви любите жарені кабачки?
Друзі, привітики ще раз всім. Знову вітаюся з вами, але вже в кадрі. Вийшла зловити трошки теплих сонячних осінніх промінчиків, але поки я посиділа, погрілася, сонечко вже зайшло. Вирішила записати трошки відео, що я хотіла вам сказати. Хочу подякувати, сказати дуже-дуже велике вам дякую за ваші підписки, за ваші перегляди. Я бачу, що підписки на каналі зростають, перегляди зростають. У мене є з вами зв'язок зворотній, чому я дуже-дуже рада. Колись, коли я починала канал, я навіть, в мене не було такого в планах, там, або я не скажу, що в мріях, а я не думала про те, що в мене буде скільки друзів з різних куточків країни, з якими я буду спілкуватися. В мене багато друзів, ну, вживу, багато друзів, знайомих, людей, з якими я спілкуюся, людей, з якими я навчалася, моїх близьких, моїх рідних. Але це спілкування трошки інакше. Це різні люди з різних куточків, в кожного свої традиції, в деяких людей є свої канали, з якими ми спілкуємося. Мені дуже цікаво їх дивитися. Ми в стрімах спілкуємося, я заходжу на стріми, до мене люди заходять на стріми. Це дуже класно. Друзі, я хочу сказати вам дуже велике дякую за зворотній зв'язок, за те, що ви мені пишете, за всі коментарі, за всі поради, за все, що ви розказуєте про себе, за те, що ви радите. Ну, це дуже класно, це дуже класно. Велике вам дякую. Пишіть обов'язково, я буду відповідати. Якщо вам щось цікаво, запитуйте. Я обов'язково вам відповім, розкажу, покажу. Міша, не стукай так, бо ти їй калітку виб'єш. Ось таке я хотіла сказати вам.